Вас дуже добре чути. Будь ласка, продовжуйте, колега депутат.
Дякую. У мене запит до Голови Верховної Ради України пана Гройсмана. Ситуація в фінансовому секторі української економіки наближається до катастрофічної. Темпи зниження курсу національної валюти є невиправдано швидкими. Нещодавно в засобах масової інформації з'явилася інформація, що на наступний рік курс розраховується до... Слава перевізникам! Вчора, 17 грудня, валюта на міжбанку продавалася ціною 21,50 гривень за долар. На тіньовому ж валютному ринку 23 гривні за долар. В той же час очільник Національного банку звинувачує.
Завтра транспорт не виїде на лінію. Завтра буде транспортний колапс, шановні львів'яни. Наш шановний мер розриває договори з нашим підприємством. Знищує його. Завтра 320 чоловік буде без роботи.
Дякую вам. Будь ласка, продовжуйте виступ. В той же час очільник Національного банку України звинувачує населення у паніці і відтак різкому падінні курсу національної валюти. Однак